Шити просто кишеньку в рамочку верхню. Вколола ось отак в кутик і зверху. Пристрочу біля шовчика, щоб він не попав у виріб. Пристрочила якраз у намічену лінію, попадаю якраз в кутик. Зразу роблю закрепочку. Піднімаю, дивлюсь, наложую і строчу близенько біля цієї лінії. Наприкінці відгорнула оцю полосочку, намітила рамочку і до неї зараз буду дострочувати. Построчила, перевертаємо строго, все попало по рамочці. Зараз будемо розрізати. Починаємо ось так. Тут не дорізаємо. А тепер перевертаємо кутики на лице. Міліметр не дорізаємо. Ось так. І ось другий. Тепер будемо вивертати і пристрочувати.